Нехтуєте правилами паркування, тоді вони йдуть до вас. Івано-франківські активісти та інспектори, ДАІ взялися дисципліновувати неслух'яних водіїв. Розпочали із найпроблемнішої вулиці Січових стрільців, яка уже кілька років поспіль нагадує суцільну стоянку. Тут ми маємо найбільший потік транспорту і маємо ще таке питання, як для пижиків, які 23 го маршруту і тому подібні. Вони їдуть в другу протилежну сторону по цій вулиці, і через те, що машини неправильно паркуються, створюється пробка. Це буквально є машина, яка стоїть прямо на пішохідному переході, хоча за правилами має бути 10 метрів далі. От як людина має тут прийти, чи, наприклад, жінка з коляскою для початку до водіїв вирушають, озброївшись лише інформаційними листівками на лицевій стороні знаки на звороті перелік спеціально відведених місць для стоянок з адресами. Власники автівок на таку бесіду реагують по-різному. Сперечаються, дивуються, але зрештою провину таки визнають. Взагалі пішохідний перехід то 10 метрів. Отут, у тут пішохідний перехід. а тут я його й не бачив. Тут немає тут ще перехрестут вивіски. Перехресення до громади, до громади міста. Я заправила, добре, дякую. Місця для парковки є. Правда, в них запаркуватися в час пік, тобто на протязі дня в обід. Дуже проблемно покарати власників автівок за такі самовільні стоянки можуть хіба лише працівники ДАІ. Та інспектори нарікають і навіть їм оштрафовувати штрафувати на слухняних водіїв непросто, тому і радіють підмозі активістів. Вулиця з одностороннім руком вона є завужена. і це не, не дозволяє ширина проїжджої частини, не дозволяє отакі паркування. Ми а штрафуємо штрафуємо. Один від'їжджає, другий такий самий приїжджає. І практично цей процес ну загальмовується. Але сьогодні ми маємо допомогу і підтримку громадськості, і нам краще в цьому. У напрямку і легше працювати уже в середу, за залишеним проти правил водіїв каратимуть гривнею. Мінімальний штраф за таку провину понад дві сотні. Загалом перша акція в рамках проекту Громадські змінює де і триватиме тиждень. Якщо результат буде позитивним, активісти обіцяють перейти на інші болючі вулиці міста, а водночас і підготувати звернення до мерії щодо облаштування додаткових паркінгів.